Светлана Станиславовна, доброй ночи, меня не будет, не знаю сколько, я в милиции убила отца.
Таке повідомлення ввечері шостого травня отримала викладачка музичної школи Світлана Безпала від своєї учениці, яку підозрюють у вбивстві батька. У власній квартирі вона шість разів вистрелила з пістолета йому у спину. восьмого травня у Деснянському районному суді Чернігова двадцятиоднорічній дівчині обирають запобіжний захід. На засідання прийшла її матір.
Я була на роботі весь час і приїхала вже по дзвонку Антоніни, що сталося лихо.
Жінка розповіла, що вони з донькою страждали від домашнього насильства з боку чоловіка.
Неоднократне, постійне, після зловживання алкоголем, насильство з боку, ну, мого чоловіка над донькою і наді мною. Постійні сварки, постійні ображання, принижування, іноді якісь там фізичне насильство. Ну, це передувало, і це було не один день до початку бойових дій. Коли було більш спокійне життя в країні, ми якось рідше з цим стикалися. Після початку бойових дій ми з цим стикалися майже кожного дня, кожного тижня.
Викладачка музичної школи розповіла, що дівчина грала у кількох музичних колективах на бас-гітарі.
Дуже привітна, дуже делікатна людина, завжди допоможе, завжди з дітками, її діти обожнюють. Тобто характеристика найпозитивніша. І для нас це стало шоком, але ми, ми розуміємо, що до цього призвело.
На заняття вона часто приходила з синцями й саднами, але казала, що це ставалося випадково під час занять спортом.
Грала конкурси міжнародні, всеукраїнські концерти з поламаними пальцями, з поламаними ребрами. Відпрошується постійно з репетиції такі смс на, по типу, що вдома погана обстановка, або батько п'яний буянить, боюсь мати залишити саму, бо може вбити.
Про те, що батько її б'є, дівчина розповіла півроку тому.
Коли вже психіатр там ну, їй лікування назначив, бо батько довів вже до стресу, до зриву. Останні півроку вона була в поганому психологічному стані. Вона вимушена була приймати таблетки, ну, заспокійливі, антидепресанти, бо у неї на репетиціях, ну, трусилися руки, тобто було видно, що щось відбувається, щось відбувається в родині. І дівчинка дуже терпляча, вона терпіла це роками, вона призналася, що це тривало десь п'ятнадцять років.
На запитання, чи пропонували дівчині допомогу, жінка відповіла так.
Намагалися надати психологічну допомогу, але ж розумієте, що цим повинні займатися компетентні органи. Я знаю зі слов Антоніни, що були заяви в поліцію. Реакція яка була? От коли буде у нас вбивство, тоді труп, да, тоді ви звертаєтеся. Так, з її слів відповіла поліція.
Те, що неодноразово викликали поліцію, підтверджує і матір підозрюваної у вбивстві.
Приїжджав наряд, Ну, от сказали, пишіть заяву. Ну, заяви ми не написали на той момент. Ну, тому що заяви нам би не дали ніякого результату. Нам некуди було цю людину подіти, в нього не було ні батьків, ні родичів, ні знайомих, він би просто нікуди від нас не подівся. Психіатри сказали, ну, можемо його затримати на три дні або на два тижні, потім ми його випустимо.
Їм із донькою іти теж не було куди, каже жінка. Чоловік погрожував, що переслідуватиме їх.
У мене чотири собаки вдома, в мене донька вдома, це моя квартира. Вигнати людину, яка два метри ростом, просто так з квартири, ну як її вигнеш? Розмовляти як з адекватною людиною з ним не було змоги. Тому що, тому що він одразу почав кричати, починав принижувати. Ця трагедія. Цього не повинно було б статися. Але я навіть зараз не бачу іншого взагалі якогось виходу з ситуації.
Суд відправив підозрювану на два місяці під варту. Її матір сказала, що вони подаватимуть апеляцію. За умисне вбивство дівчина може отримати від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.